Глядачі, всім привіт! Мене звати Ярослав і ви на моєму каналі Фундук і спеція шафран. Сьогодні ми поговоримо про шафран. У мене вже тут є зібраний, готовий, висушений шафран. І я хотів би ближче вас познайомити з ним. Розказати про тонкі деталі важкої праці і збору шафрану. Хочу сказати, що зібрати 1 кілограм спеції шафрану потрібно зібрати приблизно 150 тисяч квіток. Ну, це приблизно, тому що самі рильця бувають різної довжини і ну, це наближена цифра. Але хочу донести до вас те, наскільки багато потрібно зібрати квіток, і їх потрібно зібрати вручну. Потім їх потрібно вибрати, їх потрібно розділити від світлішого кінчика рильця. І, власне, те, що залишається, це є спеція шафран. А зараз я хочу показати вам ближче його. Друзі, збір шафрану – це завжди кропіткий і складний процес. Уявіть собі, що кожну квітку потрібно зібрати вручну, а потім із неї акуратно витягти лише три маленькі червоні рильця. Але цього року навіть зібрати сигнальний урожай, як то кажуть, у сфері фундуководства було нелегко. Зараз ми зважимо цей перший врожай і подивимося, скільки нам вдалося зібрати. Вже зараз зрозуміло, що його буде дуже мало, але це лише початок нашого шляху у вирощуванні цієї унікальної спеції. І шлях до справжнього врожаю ще довгий, але ці перші кроки важливі для розуміння процесу і подальшого вдосконалення. Ну що, за один похід вдалося зібрати сушеної спеції 7 грам з 2,5 соток землі. Шафран був посаджений 15 см один від одного, а міжряддя близько 20 см. Ось так.
Як дізнатися, чи шафран добре висушений? Потрібно його рукою так спробувати. І якщо самі рильця, от ця спеція, є крихкою, це означає, що вона вже добре висушена. Ну, звичайно, перед тим, як ми щось робимо зі спецією, руки ретельно вимиваємо або працюємо у рукавичках, для того, щоб було все чисто і стерильно. Ну що ж, тепер трохи детальніше розповім про те, як, власне, я потрапив на цю спецію шафран. Якось я задавався питанням про те, чим би можна було зайнятися в Україні, чимось таким унікальним, щоб це було і цікаво, і прибутково. Ну, насправді, мене дуже сильно заманила ціна за грам спецію шафрану. Дивлячись в інтернеті, я побачив, що ціна є дуже високою. Ну і дуже багато хто пише, що шафран – це є золото. Тому що 1 грам шафрану, ну, у нас на ринку приблизно складає 200, 250, 300, ну і вище, там є до 400 гривень за грам. Ну, найдешевше, що я знаходив, це 150 гривень за грам. Тому мене, власне, і зацікавила ця сфера. Далі я почав цікавитись і гуглити. Власне, інформації про шафран насправді дуже і дуже мало. В Україні я знайшов двох серйозних виробників, вирощувачів, які вирощують в більших масштабах, там в порядку 4 гектарів. І, власне, якось з проблемою, але вдалося з ними зв'язатися. І виявляється, що вони допомагають таким дрібним зацікавленим людям допомогти у посівному матеріалі. Відповідно, я придбав у них посівний матеріал. Придбав я його 200 кг. 200 кг цибулин з шафрану. Фракція була така досить більшою, що вони казали, що цього року шафран вже має зацвісти. Тобто він має дати перший врожай. Посаджений він був десь в кінці вересня, на початку вересня був посаджений, і мав би десь на початку жовтня, під середину жовтня давати перший врожай. Але так як клімат у нас змінився, тобто у нас досить довго на заході України була температура високою, тобто було тепло, а сприятливі умови для шафрану більш низькі, тоді він починає процес росту. Ну, наскільки я це питання вивчив. І получилося так, що температура була досить високою, і він і сприятлива вона не була для росту шафрану. А потім дуже різко температура опустилася до нижче нуля. І відповідно процес росту шафрану вже знову ж таки зупинився. Тобто не було тої оптимальної температури для росту шафрану. І відповідно ці всі процеси затягнулися. Що ж, ну, я досить довго чекав, жовтень, листопад, він дуже потрохи ріс, грудень і близько 20-х числа грудня появилися декілька квіточок і все. А потім, коли температура вночі опустилася, точніше піднялася до плюс 1, а вдень було плюс 10, власне, в той день шафран зацвів. Ну, не скажу, що його було багато, але було достатньо, так, щоб можна було поїхати от і зібрати перший сигнальний врожай. Власне, ця спеція якраз і з того одного збору, що вдалося зібрати. Далі знову температура опустилась нижче, і шафран війшов в таку сплячку. Тобто він знову почав дуже повільно проростати. Ну, надіємося, що ще вдасться цього року дозбирати врожай. Ну, ті квіти, які не вилізли, які не вдалося зібрати, можливо, ще зацвітуть, так як температура По погоді показує, що буде вищою. Ну, тобто буде 10 градусів також. Тому надіємося, що вдасться хоча б зібрати ще, ну, з таких 10 порцій. В ідеалі з такої грядки 2,5 сотих мало зібратися, ну, грам 100 хоча б спеції цьогоріч. А зібралося всього 7 грам. Посадив я шафран на двох ділянках для того, щоб побачити, як себе він поведе на тій ділянці і на тій. Ну, можливо, думав, там краще, там гірше, там більш дренованіша земля, а там більш така заболочена. Ось так. Насправді процес збору дуже клопіткий. Болото тягнулося, холодно, зима. Надіємось, що на наступний рік він зацвіте вчасно і вдасться зібрати вже значно більше. Надалі я планую у своєму блозі говорити про сфери застосування шафрану, так як шафран застосовується дуже і дуже широко. І в Україні він не є популярним, тому я планую його в Україні розвивати. Кому було цікаво, ставте лайки, ставте запитання, можливо, ви теж вирощуєте шафран, діліться своїм досвідом і будемо разом інформувати і розвивати цю сферу в Україні.